Закарпатський обласний краєзнавчий музей імені Тиводара Легоцького заснували двадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Тоді це був Народний музей Закарпатської України і працював у будівлі Жупанату. Нині це приміщення Закарпатського художнього музею імені Йосипа Бокшая. А навесні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року музей перемістили в Ужгородський замок і перейменували на Ужгородський історичний державний музей.
Вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році перейменований на Закарпатський державний краєзнавчий музей. Влітку дві тисячі п'ятнадцятого року нашому музею присвячено ім'я археолога, засновника музейної справи на Закарпатті Тиводара Легоцького. Замку безпосередньо перші експозиції були відкриті в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Ну і відомо, що у той час вже відвідало наш музей було близько восьми тисяч чоловік. Першими експозиціями були, це були експозиції, присвячені відділу природи. Це один із перших відділів, який був створений у музеї поряд із відділом історії та археології. У наступні роки відкривалися вже безпосередньо історичні експозиції.
Михайло Джахман досліджує історію краєзнавчого музею з дві тисячі десятого року. Каже, у цій залі зібрали експонати для виставки «Музей у часі».
Можна побачити, зокрема, постанову Народної ради Закарпатської України про створення нашого музею. Це печатка Ужгородського державного краєзнавчого музею, це є оригінал для е, роботи у е, фондах. Найстаріша це із Мукачівського історичного музею, вона потім перевезена також з іншими музейними предметами до, на, до нашого е, музею в Ужгороді. Це кінця сорокових років книга відгуків. І наступні дві книги відгуків це вже безпосередньо із краєзнавчого музею, це книга відгуків за п'ятдесяті роки.
Завідувачка відділу історії та краєзнавства Валерія Русин у цьому музеї працює п'ятдесят років.
Я сюди прийшла у сімдесят п'ятому році, не було вільної посади. Ну, звірялося так, що що ви вмієте? У мене був диплом секретар друкарки діловодства і дали папір, такий папірусний, стара машинка була. Ну, ну от так мене перевірили. Що ви знаєте, надрукуйте. Я дуже швидко друкувала. І я надрукувала, тут директор просто вибіг і сказав, я вас приймаю, навіть якщо не є посади секретар друкарки. Так сталося, що це була посада музейного доглядача. А потім вже я вчилася, мене перевели. Якщо до сих пір тут, значить я вважаю, що я на своєму місці є. Я не змінюю своєму музеєві, і я тут ще би хотіла працювати, тому що дуже багато ідей, які я би хотіла ще би втілити.
Валерія Русин розповідає, як змінювався музей за час її роботи в закладі.
Музеї були проблеми із різноманітного такого ремонтно-реставраційного характеру. Було дуже багато, що треба було вивчати. Всі зали були переповнені, а їх понад сорок залів у нас виставкових. Тоді на той час було і зараз так і зберіглося. Але це не можна просто зрівняти.
Тому що очищені всі підвали знизу, зроблені різноманітні смарт-технології. Ми можемо тепер такі вистав... предмети виставити на огляд чи для показу, хай буде це тимчасовий або постійний, котрі раніше не дозволялося. Не дозволялося виставляти ікони з ідеологічної точки зору, чи документи періоду тридцятих, сорокових, ті ж документи історії Карпатської України.
Наразі в Закарпатському краєзнавчому музеї імені Тиводара Легоцького відвідувачі можуть побачити документи, книги, одяг, зброю шістнадцятого-двадцятого століть, посуд, прикраси тощо. Серед найдавніших експонатів – відбиток скелету тунця.
Його вік враховується близько тридцять три мільйони років. Знайдений він у кар'єрі у селі Верхня Бистра робітниками кар'єру. Після наукового опрацювання, у той час, це було в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році, ця, цей відбиток на камені був переданий до нашого музею. Саме на основі цього відбитку відкритий був новий вид риб, морських риб.
Монети, ювелірні прикраси, застібки, частинки керамічного посуду, кахлі – це елементи виставки артефакти середньовічної замкової церкви. Ці речі знайшли під час розкопок на руїнах храму Ужгородського замку.
Розкопки церкви розпочалися у другій половині сімдесятих років. На той час ними керував Степан Пеняк. Тривали вони до, майже до кінця вісімдесятих років. В той час було розкопано частину самої церкви, ну а також крипту, тобто місце поховання графів Другетів. Більший масив речей був знайдений після дві тисячі вісімнадцятого року, коли в нашому музеї розпочала експедиція під керівництвом Володимира Мойжеса. В той час знайдені унікальні предмети, які на сьогоднішній день виставлені в окремій експозиції.
У краєзнавчому музеї мають на обліку близько двохсот тисяч експонатів, розповіла директорка Ольга Шумовська.
Загальна площа – це чотири тисячі квадратних метрів. Площа експозиції – це близько двох тисяч квадратних метрів. Біля сорока залів у нас заповнено. Ну, є коридори, галерейні приміщення. дев'яносто п'ять людей у нас працює. Це велика частина господарників, також є наглядачі музейні, науковці і є адміністративна частина. З сімдесятих років постановою було наш музей внесено до числа пам'яток національного значення.
Самого будівництва замку збереглося дуже мало. Це окремі архітектурні елементи різних періодів, тобто уламки карнизів, деяких плит і так далі. Також під час археологічних розкопок, розчищення мурів було знайдено досить багато ядер. Це як і кам'яні ядра, так і металеві. Частина експонується і по сьогоднішній день. Під час також розкопок було знайдено дуло невеликої гармати вісімнадцятого століття. Кераміка на території замку знаходилася, вона у такому ну, не, не, не цілому стані, але реставрована і також на сьогоднішній день представлена в експозиції. Багато знаходилося уламків каклів.
За словами Ольги Шумовської, упродовж дві тисячі двадцять четвертого року їхній музей відвідали двісті шістнадцять тисяч людей.
Ми були другі по Україні за відвідуваністю після музею війни у Києві. Також у нас було багато дуже виставок, понад сімдесят шість, нові експозиції відкривалися, більше триста масових заходів.
двадцятого червня працівники та гості музею відзначатимуть вісімдесятиріччя з дня заснування закладу. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.